М'ясорубка Hurakan 12SS з реверсом. Професійні м'ясорубки Hurakan призначені для приготування фаршу з м'яса птиці, риби та інших продуктів. В комплекті йдуть два ножа, дві решітки діаметром по 6,8 мм, три насадки для ковбас, ключ та фіксувальний гвинт. Продуктивність м'ясорубки до 150 кг на годину. М'ясорубка оснащена реверсом. Під час роботи м'ясорубки іноді може виникнути ситуація, коли м'ясо або інші інгредієнти застряють у механізмі, що призводить до перевантаження і виходу з ладу мотора. Реверс дозволяє тимчасово змінити напрямок обертання ножів та шнека, щоб звільнити затиснутий інгредієнт та продовжити роботу м'ясорубки. Можемо побачити на відео, як ми фіксуємо насадку для ковбас. Це дуже просто і легко. Перед початком роботи вам необхідно зняти запобіжний гвинт. Ми беремо ключ, відкручуємо пластиковий гвинт, ми заміняємо гвинтом, який зроблений зі сталі. Червоний пластиковий гвинт встановлюється на заводі. Він потрібен для того, щоб при транспортуванні масло не витекло з редуктора.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.